Ура! У мене такий гарний святковий настрій, що хочеться танцювати та веселитися. Привіт, друзі! Я Равлик Розвивайлик. Наступила зима, і я вдягнув святкову шапку та шарф. Подивіться, які гарні прикрашені ялинки у цьому лісі. А я запрошую до ще однієї ялинки. Там треба знайти 5 відмінностей. Я би дуже хотів, щоб ви мені допомогли. Давай порівнювати ці дві ялинки. Подивимось на небо. На небі сніжинки. Мені здається, вони однакові. На верхівці цієї ялинки у нас зірка дуже гарна. О, дивись, а очі у цієї ялинки живі. Вони слідкують за тими рухами, які ми робимо. Що ж тут відрізняється? Давай будемо рухатись від гори до низу. На верхівці зірка, під нею ще одна зірка фіолетова, вони однакові. О, а ці дві свічки відрізняються за кольором. Ця жовта, ця червона. Ура! Ми знайшли першу відмінність. Кульки фіолетові, під ними жовті свічки, вони теж однакові. А очі? Очі ялинки відрізняються. Тут два розплющених ока, а тут одне око заплющене. Чудово. А тут зелена куля, і тут така сама. Під нею блакитна зірка. Угу, вони однакові. Жовта свічка, фіолетова куля. Але тут я бачу відмінність. Зліва зірка фіолетова, а справа зірка червона. Ура! Це вже три відмінності. Далі подивимось на кулю. Ця куля фіолетова, а ця помаранчева. І залишилась одна відмінність. Може, вона в подарунках?
1, 2, 3, 4. Під лівою ялинкою 4. 4 подарунки. А під правою 1, 2, 3, 4. Теж 4. О, а подивимось, якого вони кольору. Цей подарунок рожевий, а цей жовтий. Ура! Ми знайшли усі відмінності на цих ялинках. А тепер запрошую тебе в гості до двох діток. Хлопчик і дівчинка якраз прикрашають свою кімнату до Різдва. Будемо їм допомагати. Я люблю прикрашати ялинку. А ти? Якщо любиш, покажи пальчик вгору. Чудово! Давай шукати ці малюнки, які знаходяться внизу. Ми повинні знайти їх на основному малюнку зверху. Ковзан. Ковзани можуть бути на підлозі. Але я не бачу ковзанів. Тільки капці, шкарпетки. Подивимось на ялинку. Точно, ковзан – це така прикраса, ялинкова прикраса. А що це таке зелене? Воно прямокутної форми. Може, це малюнок? А де ми тут бачимо малюнки? Я бачу календар і гірлянду із малюнків. Напевно, діти малювали малюнки, щоб прикрасити кімнату. І тут я бачу точно таку саму зелену прямокутну форму. Ура! Це воно! А це маленька ялиночка. Може, це вона? На кофті у хлопця? Ні, у неї біла верхівка, це точно не вона. Де ще ми бачимо таку ялинку? Бачу, вона дуже маленька. Це теж ялинкова прикраса. Знайшли. А це шапка. Я бачу дві таких шапки. Одна на татусю, який наливає сік діткам, але у неї немає сніжинок. А на роботі є така шапка, точно така сама, зі сніжинками. А це помаранчеве. Що це? Може, це коробка? Подивимось на підлозі, чи є тут коробки. Бачу, щось за ялинкою сховалося. Може, це воно?
І останній малюнок залишився. Це свічка, але у неї є підставка. Оця свічка це дуже схожа, але не вона. Де ж така сама? А, бачу на столі. Ось вона. Ура! Ми знайшли всі маленькі малюночки на цій великій картині. Тепер мені теж захотілося прикрасити ялинку. Це і буде наше останнє завдання. Пішли зі мною. Я бачу дуже цікаву ялинку. Дивись, в неї теж рухаються очі. Яка ж вона кумедна. Нам треба запалити на цій ялинці 4 свічки. Я бачу зірку на верхівці, і на ній зображено число 4. А давай знайдемо, яких свічок тут 4. Якого кольору? Я бачу лише одну блакитну свічку і бачу дві фіолетових. 1, 2. Дві фіолетових свічки. А червоних? Скільки червоних свічок ти тут бачиш? 1, 2, 3. 3 червоні свічки. Порахуємо тепер жовті. 1, 2, 3, 4. О, це те, що треба. Нам треба запалити 4 свічки. Давай запалимо усі жовті свічки. 1, 2, 3, 4. Клас! 1, 2, 3, 4. У нас вийшло! Друзі, мені дуже сподобалось грати з вами в різдвяні ігри. Я пишаюся нами. До нових зустрічей з Равликом Розвивайликом.